Зранку на перехресті вулиць Адама Міцкевича та князя Володимира у Рівному не розминулися чотири автівки. Це три легковики та мікроавтобус. Вони отримали механічні ушкодження, водії не травмувалися. Щоправда, внаслідок зіткнення утворився затор. Ще одна Д Т П сталася на вулиці Василя Червонія.
Сьогодні близько одинадцятої години на вулиці Василя Червонія сталося Д Т П без травмованих. На місці події патрульні з'ясували, що водій автомобіля «Пежо», виїжджаючи із прилеглої території, рухаючись заднім ходом, не переконався, що це буде безпечно та не створить перешкоди іншим учасникам дорожнього руху, не звернувся за допомогою до сторонніх осіб, а також не надав переваги в русі та здійснив зіткнення з автомобілем «Сузукі». Інспектори на винуватця подій склали протокол за статтею сто двадцять четвертою.
Також близько одинадцятої години сталася аварія на вулиці Басівкутській. Правоохоронців на місце події ніхто не викликав. Натомість поблизу Бармаків в результаті аварії постраждав водій легковика.
Водій автомобіля Volkswagen Golf, п'ятдесятидвохрічний рівнянин, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав переваги в русі та допустив зіткнення з автомобілем «Honda», яким керував сорокадев'ятирічний житель обласного центру. Від удару останній викинуло в кювет. Унаслідок Д Т П травми зазнав керманич «Honda», у нього попередньо діагностували травму голови та переломи ребер. Поліцейські вкотре наголошують зважати на погодні умови та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху.
Крім того, на Костопільщині під колесами вантажівки тяжко травмувався пішохід. Трапилося це ввечері одинадцятого січня.
Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, одинадцятого січня, близько сімнадцятої тридцять на автодорозі між населеними пунктами Іваничі та Садки. Водій автомобіля ДАФ, п'ятдесятиоднорічний житель Рівненського району, допустив наїзд на чоловіка, який із велосипедом у руках йшов узбіччям. сорокасемирічного жителя села Садки з відкритою черепно-мозковою травмою, травмами грудної клітки, живота і переломом ноги госпіталізували до реанімації. За його життя борються лікарі. Вказана ділянка дороги не освітлювалася, пішохід не мав світлоповертальних елементів.
Керманич вантажівки за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий. Усі обставини Д Т П встановлюють правоохоронці. Ольга Данілюк, новини Рівного.